Сьогодні ми в цьому відео з вами поговоримо про те, як можна змінювати зовнішній вигляд вже доданих на нашу сцену примітивів і яким чином ми можемо створити більш складні фігури з дуже простеньких фігур, які є в нашому розпорядженні. Один із способів такої зміни наших фігур є так зване меню останньої операції. Яким чином воно працює? Ну, якщо ми, наприклад, додамо до нашої е, ну от, сферу, бачите, отут з'явилося таке меню. Е, воно часто буває згорнутим отут. От, додати ю ві-сферу. Для того, щоб побачити оце меню, треба натиснути на цій стрілочці. І тепер, що ми тут можемо зробити? Наприклад, можемо збільшити або зменшити кількість сегментів. Можемо збільшити або зменшити кількість кілець. І ви бачите, як перетворюється. Ми можемо змінити радіус сфери. Ми можемо її змінити розташування. Так. І таким чином ми можемо створити і зовсім іншу фігуру, ніж та, яка утворюється внаслідок того, що ми додаємо на поверхню якісь е, наші примітиви. Ну от. Е, саме цікаве те, що коли ви натиснули лівою клавішою мишки, то це меню знизу пропадає і ніяким чином його повернути не можна. Ну, давайте ще раз додати сіть, конус. Ну і от так, приберемо зараз наш конус. Так. От, витягнемо наш конус. Ну і тепер. Ага, я вже натиснув переміщення і, бачите, зникло оце меню. Тому ми зараз перенесемо нашу сферу, щоб вона нам тут не заважала. І тепер додати сіть конус. І тепер ми можемо з вами, дивіться, от, змінювати кількість вершин, перетворити її на... Якщо ми другий радіус задамо рівний нулю, то ми отримаємо піраміду. Якщо і кількість вершин збільшимо, то ми отримаємо зрізаний конус. Ми можемо зробити ширший нижній конус, ну, висоту нашої піраміди. Ну і також можемо <clears throat> задати налаштування. От там, наприклад, там повороти, розвороти її. І натискаємо ліву клавішу мишки. Таким чином ми зберігаємо з вами те, що ми з вами створили. Ну і пам'ятаємо, що назад повернутися тепер до нього неможливо.